Так, у нас Ярема, головний рибак. Так, ви тільки подивіться на цю чарівну гравіровку. Блін, яка вона крута.
Вводимо відповідь готові уже іншу раз.
Ну що, друзі, всім привіт, нарешті ми повернулися. Сьогодні дев'яте березня, ми приїхали на чудову водойму Підкову і будемо все-таки пробувати ловити коропів. Але ми хотіли е, постояти, половити коропів на першому, другому секторі, зранку приїхали, а там вся водойма в кризі. Тому ми перебралися ближче до дамби. Так, там трошки є глибина, е, але нічого страшного. Головне е, на сьогоднішній день це сам процес. Скажімо так, відкрити, розкласти сигналізатори, водилища, нові обновочки спробувати. Ну, Що може бути кращим, коли от таке от сонечко супер круте, коли тепла погода, коли ми будемо жарити шашличок сьогодні, смажити картопельку і, ну, намагатися зловити коропа. Але, надіюсь, сьогодні в кадрі короп буде. Але якщо його не буде, ми не дуже е, розчаруємось. Так і буде. Але відпочинемо ми точно круто. Тому дивіться і спостерігайте. Так, зараз ми замішаємо наш перший цього сезону стік-мікс. Нарешті наш корм настоявся, забиваємо флет. І <clears throat> перший закид на коропа зроблю не я, зробить Андрюша. До речі, ми на перші наші змагання їдемо. Команда Еверест, Андрюша, я і Влад. Будемо на кертарі показувати майстер-клас. Так, флетка забита. Ось такий попапчик, дивіться, розмір у нас менше шостого, гачок у нас корда е, мікса восьмого розміру. І зараз він удачно відправляється під той берег. О, Влада пік. Але зараз, може, і коропа побачимо.
О, оце ідеально.
О, ну, все, палка у нас під тим берегом. Забиваємо зараз другу палку, але другу, я ж кажу, ми будемо зараз її пошуковим методом використовувати. Другу ми будемо класти зараз туди десь під корчі. От. Тому зараз забиваємо другий флет і відправляємо у воду.
Ну, затягивает.
І так, забиваємо нашу <clears throat> другу годівничку.
А так, ты выездной?
Забиваємо.
А Макс?
Е,
Ну, вот тебе и вся Норвегия.
все, палка пішла під коряшку.
От ідеально.
Кліпса знімається.
Коряшка длинна така, ось перед, якраз перед коряшкою.
І будемо пробувати ловити і під берегом. Сезон відкрито, ми намагаємось зловити, і все, що буде відбуватись, ми вам будемо показувати.
Машина. Они за
Але скоро ми вам покажемо, як ми готуємо їсти і як ми смачно обідаємо. А короп це вже, скажімо, е- я, вийде, не вийде, зловимо, не зловимо, але відпочинок у нас сьогодні буде мега крутий, тому що, ну, погода просто шикарна. Ми настільки вдячні, тому що е, ми забронювали за три тижні цей сектор, ми не знали взагалі, яка буде погода, але зараз сонечко, зараз круто і пішли відпочивати.
Он Це португальский портвейн, десертное вино. В Португалии вместо тортиков пьют и всего.
Дякую.
Так что прошу к столу, можно дома, можно прямо сейчас начать.
У мене подаруночки. Дякую.
<laughs> За
Заклювай.
Ну що, да, за, за таку довгоочікувану зустріч ми нарешті на рибалці зібралися всі разом.
встречу, за, за открытие сезона, да?
Що може бути кращим, ніж відпочити і закинути вудки у воду і спробувати зловити коропа за відкриття сезону.
Давайте. Дзин-дзин.
Ярік, а комарин рулить?
Комарин форева, но ми тут і тут круто сьогодні.
Так, на які ми приманочки ловимо?
Сьогодні чотири з половиною медваг. Така штучка.
<laughs> А у Владіка?
А в мене. Ну, я щось покажу.
Блін, ну.
Класний, класний черв'ячок тут вообще. Як граючий.
<laughs> Так, у нас щось Андрюша тут мутить, крутить.
Это у тебя уже много учителей или одна
А ну-ну.
У мене покльовка була.
еще учитель? Читай.
Самого вибросу.
Кальяны, мы там курим кальян. Я говорю, Данила, не будет такое, что они приедут, а тут такая пропитка.
Сейчас я Рему тебе сделаю.
Откроет твою страницу.
Друзі, дивіться, ми прийшли в перший сектор, де ми мали стояти. Прям покажу це зараз. Тобто, от. Да, флетами можна її, в принципі, було б розбити, але крига стоїть просто капець. Тому ми були вимушені перебратися в інший сектор.
Ось перший сектор, який лід. Ось.
Ну що, друзі, нарешті ми спіймали нашого першого коропа. Він вже у нас лежить у маті. І так, Влад з Андрюшею вам покаже. Опа!
Ну такий.
Є! <laughs> Такий кілограм наскільки?
Скільки ти? Три, три кіло?
<laughs> Ну, кілограм двадцять є у нас.
П'ять? А ти пив вже з нею?
А тот, кто хорошо делал, а уже какой-то рукожопый там стоит.
Ну,
Шеф.
Ми готуємо супер картопельку на такій гарній дуже сковороді. І до цього у нас буде півтора кілограми шашлику. Без цього ніяк.
А як ми будемо готувати картопельку?
Я думаю, буде дуже класно, оскільки ми маємо багато віскі, огірочки солоні і все, то у нас буде готуватись просто ідеально все. І в нас є суперпомічник.
В супер окулярах, який збрив з нас сімдесят гривень, да, Ярем?
Да. Так.
А ну покажи, що ти заробив.
Так, картопелька є.
А як ти сказав, коли заробив?
Понимаю?
<laughs>
Чи
Кальянчиком раньше.
Ты хочешь территорию очистить, Максим, мешок дубовых дров.
А ему надо подкидывать.
Так он же мешок.
А не легше їх розрубати собі?
Дубовая, если разгорится, она такой жар дает, что
Вони ж сухі.
Це ось не легше я сюди колода.
это картошка будет.
Та ні.
Домашняя.
А ми готуємо сьогодні супер картопельку. Зараз ми обсмажуємо такі гарні шкварочки, щоб були в нас м'ясні. А потім будемо смажити тут картопельку. Тут все дуже і дуже буде гарно.
Ну, допустим, я тогда приеду. Смачно.
І це тільки початок.
Мы с Данилой сейчас на шашлык будем есть такие такие.
Все, другий етап нашого приготування. Починаємо картопельку обсмажувати. Так, тепер ми смажимо грибочки, щоб було у нас все аж по феншую. Ще трошки буде в нас обід.
Тебе так в голову. Ну что ты в лодке сидишь и гавкаешь? А ты с хозяином, он видит, что происходит. А он же тоже, я думаю, ей запрещает.
Ну да!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой!
Тихо. Виводь.
Хорош!
<laughs>
Це називається.
Я в шокі.
Відпусти дужку, дужку відпусти.
Ярику, що не так, ти мені скажи.
А ну що клюнуло? На ізіка двушку.
На їжика.
Трьошка, трьошка.
Ану зніми цього красеня, який <laughs> зловив сьогодні рибу. Ярема, давай ну.
Та ну, я, та я не вірю, блін, ну реально на підкові чи що.
Пошел тихонько бросил.
Це вага є кілограма
Так, а ну, Владику, повернися.
Так она еще и
цей красунь. Скільки в нас, Андрію?
Кіло шістсот п'ять.
Хорошого
Випускай.
Все, відпускаємо.
тьорочку судачка. Пів.
Красава.
Таке у нас шоу.
Вона засіла.
Що?
Вона засіла.
Ти що, подсака сломав?
Я так мчався.
Андрюша, блін. Мене коліно вилетіло, блін.
То не. Вона засіла там. В дереві. Мамка капець.
Я думаю, п'ятьорик.
Вона як вийшла наверх, я думаю, то карпуш. Блять, ну там така була, блять.
А ну підмот, підмот.
Чувак, там маманя була.
Там, блять, три плюс сто процентов.
Ні, немає. Вимот. Ух ти.
Не, не, це карп.
Карп. І от шкарлупай, на яку клюнуло. На падінні, але, блін, завело під корч.
Акуратно! Ярема! Ярема!
Так, Андрюша читер пробує зловити другу рибу. Да, Андрюша?
Да. Не, не, судак або щука.
Ну, якщо ти цю не зловиш. Так, давай на, що у нас там? Ну, веде добре.
Карп.
Дивись, як веде.
Не, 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 не карп. Судачок.
Ой, блядь, який гарний.
Судак, да. Ой-ой-ой-ой-ой. Андрюша, давай.
Блядь!
Блять!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Похуй.
Чувак.
Похуй.
Тихо.
Блять, самому би воду не.
Зараз тримайте, я зараз складу швидко. Диви, який гарний судак, є.
Короче, за поводок і оторвався.
Ну, всі бачили.
А ти бачив, що в тебе це?
Головне, що всі бачили.
Він стоїть.
Да, кстати, до речі, дивіться, судак стоїть. Стой, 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 Андрюша.
Я в воді.
Бля.
Я його взяв. Ні, він ушов.
Я не знаю, чи ти підсак, але не піде.
А?
Ні, ти.
Ярик, це просто... Давай, виймай. Все, зійшов.
Обірвалася нитка. Ти розумієш, що було? Я витягую просто нитку.
Це просто хід, другий.
Вручну.
Цікава рибалка, конечно.
Так, друзі. Так нам вдалося і не вдалося, що ми не коропа не зловили, але судачка, да, потягали.
Да, трошки було.
Да, і Ярема показав всім майстер-клас, як ловити щуку. От, але ми в другий раз вже опозорились, <laughs> нічого не зловили, а Ярема просто надибасив риби. От, але ладно, це дев'яте березня, початок сезону. Головне, відпочили, е, вудилище закинули, наші обновки випробували. Зрозуміло, що, блін, ну, круті речі придбали. І надіюсь, скоро буде сезон, скоро будуть змагання, і тоді будемо знімати відео і показувати майстер-класи. Тому до змагань, до сезону готуємось від... Що?